Вони творили революцію гідності. За це багато хто з них поплатився власним здоров'ям. Люди постраждали від холоду, міліцейських куль та сльозогінного газу. Євромайданівців, котрі зазнали травм під час трагічних подій у Києві, оздоровлюють на Прикарпатті. Уродженець Рожнятівщини Михайло Данилюк був у першій сотні Майдану. Постраждав внаслідок сутичок з беркутівцями 18 лютого. Отримав травми кінцівок та голови. 56-річний чоловік потрапив до реанімації. Зараз проходить комплексну реабілітацію.
Це було днем, зразу ми їх відігнали трохи були, а потім вони як наступили другий раз на нас, і тоді обкружили довкола. І тоді я отримав так, що я вже не пам'ятав, що до чого. П'ятеро чоловік нас забрали у домі офіцерів, то чотири зразу померли, а мене ледве відкачали.
Медики кажуть, травми у пацієнтів різноманітні. Відтак фізична і психологічна реабілітація майданівців відбувається за допомоги спеціальних оздоровчих процедур.
Ми пропонуємо їм ванни з різними добавками, з різними видами мінеральних солей. Це дає покращення кровообігу по всіх тих тканинах, які були травмовані. Також вони у нас отримують масажі різні, значить, як класичні, так і реабілітаційні, розслабляючі. Є в нас ще ударно-хвильова терапія, значить, яка дозволяє зробити глибокий вібраційний масаж.
Меценати, котрим не байдуже, як одужують учасники вуличного протистояння, вважають, їх потрібно якнайшвидше повернути до суспільного життя.
Майданівці приїхали для оздоровлення рівно на стільки днів, щоб дійсно оздоровитись. Можливо, комусь тиждень достатньо буде, можливо, комусь 2 тижні, можливо, комусь місяць потрібно буде. Щоб дійсно вони і морально, і психологічно, і фізично відпочили.
Наразі на оздоровленні у гірському туристичному комплексі перебувають понад десяток активістів Євромайдану. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.